Ласих до чужого добра вистачало у всі часи. Наприкінці жовтня на Вознесенщині кілька чоловіків у масках та зі зброєю у руках вдерлися до будинку фермера та пограбували його рідних. На щастя, тоді ніхто не постраждав, а для грабіжників ця вилазка виявилася фатальною. Наразі правоохоронці затримали усіх зловмисників. Події того дня трикратський фермер Анатолій Іванович пам'ятає так, ніби вони сталися учора. Неладне відчув, каже, як помітив, що неподалік від його будинку кілька днів ошивається невідомий автомобіль, але спочатку значення цьому не надав. Згадує, як примчав додому та застав у будинку безлад і заплаканих жінок, дружину та її сестру.
Я під'їжджаю, залітаю в дом, вони сидять, вона лежить, жінка її труса, вона діабетик, втора жінкина сестра плаче. У мене в спальні, в кімнаті все вивернуто, перевернуто.
Грабіжники, розповіла дружина, були у масках та грозили зброєю. Сподівалися непогано нажитися, але піймали облизня.
Думали, що у нас куча денег, сейф. А у нас, хоча у нас всі деньги йдуть, все через счета, вони просто ошиблись.
Было похищено четыре тысячи русских рублей, пара золотых сережек, семьдесят гривен и ружье «Маверик» и семь пачек патронов к нему.
Міліціянти відразу почали розшукові заходи, опитали людей у Трикратах та сусідніх селах. Спочатку знайшли авто, на якому роз'їжджали грабіжники, а потім вийшли й на господаря та його поплічників.
В ходе проведения мероприятий было задействовано практически восемьдесят сотрудников милиции. Были проведены порядка пятнадцати обысков, изъято похищенное, изъяты, кроме этого, оружие, это обрез охотничьего ружья, э, пистолет Макарова с глушителем и патроны к нему. Также было изъято похищенное ружье у, на стан- в селе Трикраты, которое было предметом посягательства.
Правоохоронці заарештували п'ятьох зловмисників. Зараз встановлюється причетність фігурантів і до інших пограбувань.